У Кривому Розі на двох локаціях, куди вчора ввечері стався прильот частин російської ракети. Триває ліквідація цих наслідків, працюють комунальники і також працюють представники ДСНС.
На службу порятунку 101 надійшла інформація щодо влучання російської ракети в жилой будинок по вулиці Водоп'янова, 8. По прибуттю до місця було виявлено, що горить балкони з 6 поверху по 9, що під завалами знаходяться люди. Почалася спочатку невідкладна евакуація людей з будинку, де було евакуйовано 154 громадянина. Складність складала по тому, що була дуже велика кількість людей, які потребували допомоги, та було задимлення з 6 по 9 поверх, і також були багато <clears throat> дверей було зачинено, кожну двері довелося скривати. Спочатку по прибуттю було вказано мені особисто, де знаходяться, ймовірно знаходяться люди у сусідніх будинках, та сусіди казали, де можуть знаходитися, де точно знаходяться. Всі сили і засоби були бросані насамперед це для рятування людей.
В зв'язку з надзвичайною ситуацією лікарями нашої лікарні була надана медична допомога на сьогодні 23 особам. 22 постраждалих особи за вчорашній день і сьогодні було звернення вже за медичною допомогою. Пацієнтів в стаціонарі було 9 чоловік, на ранок 8, тому що, на жаль, одна постраждала померла. На сьогодні в нас 8 постраждалих, з них 5 важких, вкрай важка одна пацієнтка. Характер травм різноманітний. Це і вибухова травма, це травма ураженням склом і травми, які мають ознаки скалкових уражень, а саме металеві скалки, металеві осколки, якими завдані важкі травми шкірного покрову, перелами кісток і черепно-мозкові травми.
Тут, у металургійному районі, де ми знаходимося зараз, за інформацією ще від учора, будівельні матеріали роздають біля Народного дому, в тому штабі, який там розташований. Відповідно, у Довгинцівському районі теж є свій штаб.
Наразі пошукові роботи завершені, але ще буде поквартирний обхід з експертами щодо безпечності перебування в в оселях. Також зараз надасться можливість мешканцям зайти, взяти все необхідне у своїх домівках. Розгорнуті штаби, надається вся необхідна допомога, як матеріальна, так і психологічна. Деяким людям було надано житло, які втратили, не мали можливість. Зараз вони знаходяться в теплі, в добрі, з усім необхідним. Також ви бачите, що працюють всі комунальні служби. Дякую місцевій владі за оперативність і за цю надану допомогу мешканцям.
Зараз на цій локації ми бачимо, в принципі, те ж саме, що бачили і на іншій, там, де дев'ятиповерхівки пошкоджені. Люди в своїх квартирах, там, де це можна, ліквідовують наслідки, вишкрібають уламки скла, уламки інших різних речей і передають комунальним службам для того, щоб їх централізовано вивезти.